In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment, our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light.
Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на риболовлю по хижаку. Нарешті вдалося вибратись, тож давайте подивимось, що з цього вийшло. Вмощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Яка красота знаходитись на водоймі зранку. Погодка така тиха. Зараз десь +1. Вітру поки що такого немає. Криги також. Така цьогоріч зима. Суміш весни і осені. Риболовлю починаю о 8:50. Беру з собою два комплекта. Це для воблерів, це для силикону. Це Рексар від Земекс з тестом 1242, здається, я вже й позабував. Так, 1242, 203 зріст. Це Scanline від Фаворит. 2,29 зріст, 5,18 тест. Катушечки 2500 і 3000 Windrunner. Зараз оснащаю приманками і буду пробувати піймати рибку. Добре, почнемо. У мене така обновочка є. Сумка від Select. Давно я про таку мріяв. І от мрія здійснилася. Так, а почну я з якого ж воблерка почати? Почну з легенди Max Class 128 Silver Black. Він такий трішки тонучий. Ним якраз і спробую глибинки пройтися. На Sky я поставлю на 7 грамах отакий віброхвіст від SV Fishing. По осені він тут працював. Не знаю, чи зараз взимку буде натуралочка. Ну, подивимось, все в процесі. Так, буду робити перший закид.
Перший закид без рибки. Ну, надіюсь, що хоч пару хвостів піймаю. Таки ж хочеться вже і з вами поділитися відео. І YouTube пошевелить свій канал. Трава. Покидав цього оселедця десь з півгодинки. Покльовочок немає. Ну, в принципі, для зимового часу то півгодинки не показник. Але думаю, все ж таки заміню його зараз. Буду щучку пробувати провокувати кислотою. Реаліст 120 поставлю. Кавунець такий яскравий. Зараз туман. Синоптик обіцяє там сніг і дощ. То я думаю, що на щучку це даве. Вона і так не особливо активна. А ще й тисне на неї ці природні явища.
Єсть, друзі. Перша покльовочка на силікончик в цьому році. Ну давай тебе сфоткаю, ти маленька, конечно. Біжи, <laughs> підростай. Невеличкий шнурик порадував. Тільки переплив на більше плесо. І спрацювала така силіконочка. Це Wist. Не пам'ятаю, як називається. Ну це вже добре. Єсть. І ще покльовочка. Це трошки побільше. Це вже така приємніша. І тут тусується в такій закабаєчці.
Ну, яка красуня. Побільша така. Біжи. Підростай. Клас. Уже мені подобається риболовля. Знову спрацювала приманочка. І трошки вона пострадала. Єсть. Тюк і є. Ну що це таке? Хоча, в принципі, на що я розраховував на міляку. Віддай. Ну, хвіст десь там залишився. Дякуємо тобі, біжи. Так, приманочку розірвали. Ох і щуки. Заряджаємо нову.
Єсть. Це вже така трошки побільше. Це вже крупнячок по сьогоднішнім міркам. Цікаво, скільки ти. 42 сантиметри. Біжи. Підростай. Працює такий колір. Збирався сьогодні на воблери. Ну ще, як то кажуть, не вечір. Вирішив повернутись на те плесо, звідки починав рибалить. Може, там уже кльовчик настроївся. Вирішив все ж таки попити чаю, бо з цією рибою і не поп'єш. Бо думав, та піймаю ще одну і почаюю, ага. Так і проплавав більше 2 годин без покльовок. Крайні закиди, бо вже не кайфово, якщо чесно. Якби хоч якісь тички були, то ще якийсь би азарт був, а так вже буде темніть, а треба ще зібратись та виїхати звідси, а туман який плотний насідає, щоб не залишитись тут ночувати десь в якійсь багнюці.
Хорош на сьогодні, пливу вже до машини. Не зміг я більше піймати щучку після обід, як я не намагався. Навіть робив паузи такі довгі до крику, але щука так і не оцінила ці паузи. Були сьогодні воблери і імениті там різні, і гарні репліки, але якби не оця приманочка, то був би сьогодні, мабуть, без риби. Вістовська копія. Ну, зараз ви бачите на екранах назву. Дома я подивився і при монтажі вам підписав цю приманочку. Так що такий вам звіт. Не судіть строго. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Залюбки відповідаю на адекватні. Всім всього найкращого, всіх благ, до нових зустрічей. Пока-пока.
Stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite.